Подушечки кота, про що вони можуть розказати, виходячи з дослідження японських вчених? Номер 1. Всі три подушечки майже однакового розміру і нагадують маленьку рисову кульку. Такі коти віддані захисники, які сміливо реагують на загрозу. Водночас можуть бути пустотливими і люблять встановлювати свою територію. Номер 2. Всі три подушечки подовжені, схожі за розміром. Ці коти мають тонку натуру та сором'язливий характер. Вони лякаються гучних звуків, але водночас ніжні та чарівні. Номер 3. Центральна подушечка плоска або злегка увігнута. Такі коти тихі, елегантні, стримані, мають високу терпимість до дискомфорту та рідко проявляють ознаки хвороби. Номер 4. Подушечки різного розміру, центральна помітно виступає. Такі коти непередбачувані. Люблять самотність, але бувають сміливими, пустотливими, проте часом боязкими. Номер 5. Всі три подушечки схожі за формою та нагадують трилисник. Емоційні та ласкаві, потребують багато уваги та любові. Грайливі, допитливі і тягнуться до всього незвичного. Номер 6. Форма серця. Ласкаві та дружелюбні. Люблять притискатися та нявкати у відповідь на ім'я. Дозволяють себе гладити всім.
А які подушечки у твого кота?